Унаслідок ударів російськими ракетами двадцять шостого серпня постраждала енергетична інфраструктура України, зокрема і Житомирщини. Через це декілька годин жителі міста були без світла та водопостачання.
Були знеструмлені всі об'єкти ка пе «Житомирводоканал», як і все місто. І ми очікували запускати наші об'єкти після тривоги з генераторів. І навіть в другій годині вже почали запускати насосні станції водопостачання. Е, Ге ка ен ес працювала на генераторах е, постійно, оскільки стоки текли. Е, Але в п'ятнадцятій годині, дякуючи енергетикам, нам подали напругу на насосну станцію другого підйому.
Тож вмикати генератор для роботи насосної станції не довелося. Водопостачання житомирянам відновили приблизно о шістнадцятій годині. Та користуватися водою з кранів містяни змогли не одразу.
Були скарги вчора ввечері в зв'язку з брудною водою, скажімо так, в кранах. Ну, це пов'язано з тим, що мережа була повністю зневоднена і після включення ми її заповнювали, відповідно, потік води підняв той мул, який знаходиться в трубопроводах.
Станом на двадцять сьоме серпня, розповідає директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Роман Ілик, ситуація контрольована і найближчим часом відключення не планується.
Більшість об'єктів ка пе «Житомирводоканал» повноцінно під напругою, живляться, насоси працюють, водопостачання в місті стабільне.
Та все ж до ймовірних блекаутів підприємство готове. Основні об'єкти обладнані генераторами, тож у разі довготривалих відключень світла воду подаватимуть.
Вчора планувалось, що якщо не буде електроенергії, то буде три години вода ввечері і три години вода на наступний день зранку від генераторів. Так і планується в цілому на випадок, якщо буде повний блекаут. Є одна проблема невеличка, це в мешканців, в яких вода подається підкачками підвальними Це Те Пе. Їх в нас в місті близько сімдесяти підкачуючих невеличких маленьких насосних станцій. В тих мешканців на верхніх поверхах води не буде, їм прийдеться спуститись до сусідів, набрати воду у сусідів.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.